Вітаю вас, близнюки! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень вже 25-го року. Так, у нас почалося літо, і я вас з цим вітаю, близнюки. І червень – це ваш місяць, тому що у вас тут багато вже день народження кого буде. І почнемо з того, що 4 червня у нас Венера переходить у знак Телець. Для вас, близнюки, це 12-й дім. Дуже чарівне положення. Тут про якісь таємниці, що у нас Венера несе з собою щастя, кохання, задоволення, бажання такого відчувати комфорт, щастя, безпечне місце. І йде в 12-му домі. Це значить, що якісь таємниці можуть бути, якісь такі сокровенні почуття, що ви захочете від всіх їх сховати, наприклад, щоб це було тільки ваше, щоб це була якась таємниця. Що тут ще може бути? Здоров'я, висвітлиться проблеми або питання просто по здоров'ю. Попіклуйтеся про це, що вам потрібно там зробити по здоров'ю, пройдіть обстеження або зверніться до якихось лікарів, або також 12-й дім – це про таку нетрадиційну медицину, можливо, там гомеопатія, або просто поприймайте якісь вітаміни, там БАДи, все, що піде вам на користь, тому що 12-й дім – це про самоспостереження, самоспоглядання всередині себе, тобто і зовні також можете потурбуватися про себе, провести такий аналіз себе, Венера вам допоможе. Відчуття такого спокою, балансу, тиші, такої гармонії, взагалі любові, закоханості в життя. 12-й дім – це дуже глибокий дім, і Венера тут вам допоможе. Це розкрити в собі, щастя знайти в собі, так би я сказала. Або якісь таємні стосунки, також може бути таємна любов. І далі у нас 9 червня Меркурій переходить у знак Рак. І також 10-го іще і Юпітер туди ж переходить в знак Рак. І для вас це другий дім. А тут про що? Про грошики. Бачите, як все співпадає. До речі, Венера, вона у нас також відповідає за кошти, за матеріальні цінності. І тут у вас дві такі потужні планети заходять у другий дім. І Меркурій, і Юпітер. Юпітер взагалі це про розвиток, про масштабування, про якби, бачення себе як великого. А другий дім – це про заробітки, про те, як ви заробляєте, а також про вашу самоцінність, як ви себе бачите, як ви себе цінуєте взагалі. І ці дві планети вам дадуть там або новий дохід, нове джерело фінансування, або, наприклад, нову роботу, або змінити роботу, або додаткові якісь оплати, там, премії отримаєте, Тому що тут про розвиток, про розширення. Меркурій – це про те, що зробити порядок, щоб не було хаосу, щоб було все по порядку розложено по поличкам, ваші заробітки, ваші статки, ваші цінності. Наприклад, провести ревізію, бухгалтерію в своїх коштах, в своїх банківських там рахунках, на своїх картках, що у вас там відбувається. І взагалі ви по-іншому подивитесь на свої цінності, а також на, ну, тобто вас як особистості, а також на цінності матеріального, що у вас є. Зробите таку ревізію і піде розвиток. Ви обов'язково побачите розширення свого фінансування. І далі 11 червня у нас відбудеться повня в знаку Стрілець, а для вас це сьомий дім. І тут про що? Про стосунки. А повня у нас відповідає за кульмінацію, за висвітлення якихось подій, за ясність. Тобто, якщо вам щось було неясно у стосунках, зараз це проясниться. Тобто на 2 тижні від повні, від 11 червня буде в цей час щось, ви порозумієтесь, можливо, розмова, яку ви давно відкладали, вона відбудеться, можливо, сам партнер вам захоче щось розповісти, прийде до вас з якоюсь пропозицією, наприклад, запропонує вам одружитися, сьомий дім – це про партнерство. Також інші партнери можуть до вас звернутися для того, щоб заключити нові угоди, нові якісь домовленості, нові проекти можете розпочинати. Також вороги можуть такі яскраво висвітлитися, можете вже їх побачити лицем до лиця. Побачити щось нове у партнері або в самому собі, але як в дзеркалі через партнера. Тобто ми ж всередину себе не можемо точно заглянути, ми то бачимо, але ми не довіряємо, ми завжди себе виправдовуємо. А от в обличчі іншої людини, партнера, ми можемо побачити себе дуже яскраво. Знайдете відповіді на якісь запитання, як я вже говорила. І взагалі це про такий баланс. Я і ти, ми разом, є таке слово «ми». І от тут в цій сфері щось у вас відбудеться, якесь висвітлення, порозуміння прийде у контактах з іншими людьми. І далі у нас 15 червня буде напружений день. Тут 4 планети стають в квадрати. Сатурн в квадрат з Юпітером, а Уран в квадрат з Марсом. Всі планети дуже потужні, енергії дуже сильні, але в напружених аспектах. Тобто вони будуть такі, як роздратовані. Роздратована енергія. Енергія сильна, але складно її вивести в баланс. Тобто рекомендація в ці дні, там плюс-мінус 3 дня туди-сюди, не приймайте якихось рішень, не починайте якісь нові справи, навіть не потрібно щось там змінювати, тому що може бути якась помилка. Тут треба припускати на якусь похибку, тому що не все буде спокійно. Складно в ці часи точно побачити свою дію, тому що Є такі планети дуже активні, такі як Марс, як Юпітер, вони про розвиток, про розширення. І є такий же Сатурн тут же, він також буде присутня його енергія, який навпаки стримує, обмежує, дає страхи, дає якісь обмеження, він хоче, щоб дисципліна була, щоб був порядок. І тут же Уран, він взагалі не про дисципліну і взагалі не про порядок, він про несподівані якісь конфлікти, якісь несподівані ситуації, неочікувані, взагалі про такий хаотичний рух, це повітря. І його складно утримати. І буде таке якби розмежування. Одні тягнуть в одну сторону енергії, а в інші в другу. І краще цей час почекати і не приймати ніяких таких серйозних рішень. Тому що думки можуть бути неясні, слова можуть бути нечіткі, ви можете їх взагалі по-іншому почути, люди вам говорять одне, ви почуєте це все зовсім по-іншому. Потім про це можна пожалкувати. І далі у нас 21 червня, оце вже гарні енергії. Сонце переходить в рак, і в цей же день буде літнє сонцестояння. Дуже багато енергії. І для вас, близнюки, це знову ж таки другий дім. Сюди заходить сонечко. Тобто, знову ж таки, фінанси, нові доходи, ваша ініціатива, може захочете перейти на іншу роботу, де більше платять, обов'язково. Тут про те, що будуть більші доходи. Знову ж таки, ревізію зробити в своїх доходах, у своїх фінансах. І переосмислити, що взагалі варте вашого часу, витрачання ваших сил, вашої енергії, на що ви витрачаєте час, щоб заробити якісь кошти. Тобто тут прийде переосмислення. І також у нас 24 червня іще Юпітер сюди ж заходить в рак, знову ж до вас у другий дім. Тут однозначно розвиток, розширення, масштабування ваших заробітків, ваших коштів. І ваша цінність дуже-дуже зросте, ваша самоцінність, ви себе побачите по-іншому, в більш такому ясному погляді. Тому що сонце багато, і Юпітер, і, до речі, ще 25 червня, і ще і молодик тут же відбудеться, поєднається сонце і ще й з місяцем. Знову ж таки, у вас другий дім. Тут і буде у вас фокус на фінансування, переосмислити свої витрати, на що ви витрачаєте своє життя взагалі заради цих цінностей матеріальних. Тобто тут ви зробите ревізію, нову бухгалтерію, проведете по своїх статках, подарунки можете отримувати, можете комусь купляти подарунки. До речі, так, у вас же будуть дні народження. Тобто отримуйте подарунки, будете задоволені, близнюки, в цей час, будьте щасливі завжди. І обіймаю вас, приходьте в мій телеграм-канал, я залишу посилання під цим відео. Будемо з вами спілкуватися. І дуже рада, що ви мене слухаєте. Дякую вам і до зустрічі!